Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Вже настала пора осінь, а восени люди збирають врожай. Яблука, моркву, капусту, огірки, буряки. І я знаю, ваші матусі та бабусі полюбляють пекти пиріг із яблук. Отож, пропоную вам вивчити вірш,
Який називається «Через поле, через ліс». Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. А тепер, малята, ще раз повторимо. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. Давайте ще раз. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. Давайте іще раз. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс. Буде ввечері пиріг. Дякую, до зустрічі!